Не потрібно ганяти глисти кожні півроку. Почуйте мене, будь ласка. Бо я спостерігаю таку тенденцію, і хтось вам цю інформацію в голову вбив, що ви маєте проходити дегельмінтизацію кожних півроку. То виходить, що за сімдесят років життя вам треба сто сорок раз ударити по печінці серйозними препаратами, щоби що. Не слухайте таких рекомендацій. В Україні достатньо води, хороша сантехніка, все добре з гігієною, тому немає тотальної заглистованості. І вам не потрібно так часто ці глисти ганяти. А що потрібно зробити? Здати аналіз калу, не полінуватися трьохкратно, з інтервалом чотири-п'ять днів. Ви здали один день, через чотири дня другий раз, через чотири дня третій. Яйця аскариди та інших гельмінтів зберігають свою живучість на вулиці, в зовнішньому середовищі декілька місяців. Тому, якщо ви зібрали кал не зранку, не ранкову порцію, а ввечері, ви спокійно можете цю баночку зберігати в холодильнику і зранку занести в лабораторію. І цей аналіз буде достовірний. Тому правило таке. Спочатку підтвердження діагнозу, а лише тоді лікування, і не потрібно профілактично просто так ганяти гельмінтів. Друзі, напишіть, а як часто ви пили препарати від гельмінтів, не будучи певними, що там реально є цей глист?